Ви дивитесь програму «Слово депутата» на Т Р К Львів. Вітаю вас. У нашій студії народний депутат України Михайло Блавацький. У нас на розмову двадцять хвилин. Вітаю вас, Михайло Васильовичу, у нашій студії. У вас зараз новий статус. Власне, перше запитання. Вас всі дуже добре знають депутата обласної ради, який називав речі своїми іменами, чим імпонував. Власне, у вас зараз трошки інший статус, тож на початок, напевно, трошки про себе.
Христос рождається, шановні теле...
Славім його.
наші галичани, львів'яни. Е, ну, насправді нас знають як депутатів обласної ради, тому що ми від депутати від «Свободи», і я кажу, що ми завжди говорили правду і називали імена своїми іменами, і на біле завжди кажемо біле, а на чорне чорне. І це ми робили і будемо продовжувати робити це в Верховній Раді. Я просто, знаєте, це, що робилося на рівні е, обласної ради, тепер це все треба переносити на рівень Верховної Ради, тому що ті масові розкрадання, розграбування, ота корупція, яка проїла державу, як е, іржа насквозь вже метал, немає, там вже він ледве-ледве тримається. Сьогодні в державі панує тільки олігархічно-кримінальний клан, який належить одному регіону. І все це, що ми бачимо, от сьогодні всі ми бачимо призначення нового старого кабінету міністрів і голову уряду Миколу Азарова. Ну, сьогодні такі люди повинні відповідати за ті речі, які вони скоїли, які скоїли їхні поплічники і міністри колишні, і ті, основна маса залишилася тепер. Ми можемо сміло це говорити, що це уряд кишеньковий, це уряд виконавець однієї людини, який е, прийшов працювати не на благо українців, не на благо людей. І це все ми будемо говорити, тільки вже на рівні.
Михайло Васильович, трошки про себе розкажіть.
Ну, про себе, я думаю, ви кажете, що мене насправді знають, і мені приємно, що мене знають, тому що моя праця полягала в тому, що ми працювали зранку до вечора всіх на куточках і на всіх теренах Львівщини. Ми були там, де було е, найбільш необхідно бути представниками е, влади. Якби ми ще мали, я завжди кажу, виконавчу владу, то ми б ті питання і ті проблеми, які виникали в кожному регіоні, ми б могли їх вирішувати поступово, але актуально і реально ми б доводили це все до кінця. Но так як ми мали на теренах на наших Львівщини і Тернопільщини, і Івано-Франківщини тільки представницьку владу, що ми можемо це все бачити, ми можемо це все звертатися, але воно давало великий результат.
Я думаю, що результат львів'яни і громадяни інших областей, де зверталися до нас, вони отримали, ну я вам хочу сказати, багато ми допомогли людям в тих проблемах, яких в них були. І я думаю, поможемо ще більше, тому що ми сьогодні маємо ще більше можливостей на це все реагувати, на це все відповідати і приймати рішення такі, які потрібно нашим громадянам. Я думаю, що біографію про себе говорити, ну я депутат Кам'янко-Бузького району, живу там, працюю з людьми, з людьми ми постійно зустрічалися, ми постійно були в такому прямому контакті, що вдень, що вночі люди дзвонили по потребі, я завжди допомагав і старався допомогти по мірах можливостей, що було дуже тяжко, навіть такі були ситуації, що надзвичайно тяжкі, але ми завжди людям допомагали, щоб воно нам не коштувало і щоб воно не потребувало від нас.
А вже відкрили свою депутатську приймальню?
Ну, ви знаєте, що поки що збираюся відкрити, я зараз куратор Донецької області, хочу, ну, тут в мене, само собою, на теренах Львівщини, Батьківщина, де ми будемо працювати і обов'язково буде декілька приймалень кожного депутата, тому що я обов'язково буду в Кам'янко-Бузькому районі мати свою приймальню, тому що я звідтам народжений, я там живу, я там проживаю, я там всіх знаю, я обов'язково буду допомагати в своєму окрузі. Також я обов'язково буду допомагати всім громадянам і жителям Львівщини. Це обов'язково, це наш поклик. Ми повинні допомагати, ми депутати Верховної Ради України, повинні допомагати всім людям, які проживають на теренах України.
Це дуже добре, що ви так.
Всім. Обов'язково всім. Але в нас, так знаєте, розподіл йде, що депутат Верховної Ради і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми розподілили депутатів за кожним округом, за кожною областю, за кожним великим містом, тому що це непосильно потрібно сьогодні українцям. Тому що сьогодні то, що роблять депутати від «Свободи» і е, на місцевому рівні, це треба це продовжувати на рівні державному. І я вважаю, що е, я зараз буду, являюся куратором Донецької області, що там нам ще більш необхідно допомагати. І велику я вже збираюся, можливо, на цій неділі я вже поїду, тому що ми там готуємо вже прес-конференцію на цій неділі я буду, тому що свята забагато забирали часу, туди треба їхати на один, на два дні трошки замало, я вже хочу туди виїхати, хоча б на недільку побути, подивитися, познайомитися більш з краєм.
А ви вже були в Донеччині?
Хоча я і так знайомий з ним дуже достатньо добре.
Ви, ви тут нас на Львівщині озвучували екологічні проблеми. Про це писали засоби масової інформації, були якісь певні теле, радіо, передачі. Ми чули це на сесії обласної ради. Чи все до кінця вдалося розв'язати? Що таке, що потребує зараз в новому вашому статусі такого нагального розв'язання в нас на Львівщині?
Ну, знаєте, що найбільш необхідно, що в нас на Львівщині, що на теренах України, це призупинити, красти і грабувати державу.
Оце все, що нам необхідно зробити. Якщо ми це нам вдасться зробити на рівні державному, то ми зразу отримаємо на протязі півроку зовсім іншу державу. Це буде вже держава демократична, це буде держава, яка відповідає стандартам, буде відповідати світовим і європейським. Туди, куди ми хочемо йти. Вона ж повинна одна з найбагатших країн Європи. Це Україна. У нас є практично все. У нас є, чому ми сьогодні, кажуть, такі бідні? А тому, що ми сьогодні такі бідні, що ми маємо сьогодні таких керівників. І тому, що український народ, він ще ніяк не може зібратися. Вони цілий час роблять з нас населення, населення по-їхньому. Вони хочуть нас відокремити, розділити, цілий час ослабити, щоб народ не зібрати в одно ціле. Ну, але я думаю, що вже настав той час і вже в найближчому ми повинні сказати своє слово. Скоро президентські вибори, зараз відбулися.
Ну, не зовсім так скоро.
Ну, але я думаю, що, можливо, вони будуть в найкоротші терміни дострокові президентські вибори, тому що сьогодні одна людина призначає уряд і Кабінет міністрів, і вона повинна за це нести відповідальність.
Через два роки.
Як сьогодні призначили Кабінет міністрів і уряд без єдиного звіту, без єдиного документа, де подали нам, скільки було використано коштів. Але ми зараз вже запитами починаємо кожне міністерство, кожного міністра, де, що, куди, кожна програма, особливо по екології. В екологічному фонді для розвитку і покращення а, ситуації, яка складається в регіонах, було виділено минулого року два і сім десятих мільярда гривень. Ну, що Львівщина не відчула тих коштів? Не відчула тих коштів Дніпродзержинщина, я там був на одному із заводів, де вони дали десь порядка шістсот чи п'ятсот мільйонів, там як було все занедбано і все в такому стані, знаєте, катастрофічному, так воно і залишилось. Сьогодні Донеччина, я впевнений, не отримала теж ніяких фінансів для покращення екологічної ситуації. Це, що робиться, наприклад, з Азовським морем, ну це просто катастрофа. Це ми будемо продовжувати. Ми вже маємо напрямок робіт узгоджений, затверджений у нас на виконкомі, на політраді Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У нас постійно збирається фракція, ми на фракції ми виносимо і бачимо ті найболючіші питання. Ви розумієте, що та рада працювала в такому ракурсі, в такому режимі, що от зверху сказали їм, і вони під одною рукою Чечетова, тільки він махнув, і вони як косою раз приймали все, що потрібно. У них це все закінчилося, вони тепер шоковані, вони всі мусять ходити на сесію. Ми добиваємося того, що депутат Верховної Ради – це людина, яка отримує зарплату від українського народу. Ми живемо на податках наших людей, які платять е, податки, і ми отримуємо з того зарплату. Якщо я не ходжу на роботу, то як я маю совість отримувати заробітну плату?
Ну, правильно. До речі, тільки депутати працювали п'ять днів. І взагалі, які ваші враження від першої сесії Верховної Ради сьомого скликання, так як новообраного депутата?
Ну,
Чи вдалося все те, що ви ініціювали, проголосувати, чи принаймні подати на регламент.
Поки що це, що ми ще пропонували, ми тільки подали, ми тільки готуємо постанову. От одна із наших постанов, із моєї постанови, яку я реєструю, це перевірити Міністерство освіти і особисто е, Табачника, міністра Табачника до використання бюджетних коштів. Я вже говорив, вже наші українці це знають, що тридцять сім мільярдів – це один з найбільших бюджетів України, який е, використовується, я вважаю, і я маю інформації дуже багато, і я маю результати Рахункової палати КРУ, що кошти використовуються неефективно. Я вже говорив багато разів, що оптимізацію вони зробили, скоротили дуже велику кількість вчителів. А взяли замість них і дітей возять сьогодні автобусом в інші села, в інші школи. І це велика проблема для дітей, бо їх вони мучаться по півдня, їм треба вставати на декілька годин. Це ж дитинство, діти повинні спати до того часу, скільки, а так, якщо на годину, на півтори. А потім засипало снігом, ви пам'ятаєте, по неділі вони не їздили в школу. Скільки ті автобуси обходяться сьогодні у світі, державі, нам, людям, тому що вони обходяться, один автобус обходиться дорожче, ніж десять вчителів. Це величезна проблема. І ми потихеньку це все хочемо збити. Хочемо подивитися, скільки коштів було витрачено, ну, на зарплату, це одно єдине, скільки було витрачено на закупівлю оргтехніки. Там колосальні суми, там величезні суми. Там все, що ми дивимося, якщо комп'ютер, наприклад, сьогодні коштує, хай буде п'ять тисяч гривень, а вони закупили по п'ятнадцять, по дванадцять, то це для кого? Що вони зроблять? Так нам треба сьогодні в школи купляти побільше комп'ютерів, але високоякісних, чим купити один, але я впевнений, що це, напевно, і не найвищої якості. Я так думаю, у мене така думка. Я можу помилятися, але все це ми скажемо.
Це коли на наступній сесії, яка відбудеться в лютому?
Це вже ми будемо вносити в лютому місяці, вже буде готова постанова, тому що постанова вона реєструється, там є специфіка. В обласній раді мені скоріше можна було це зареєструвати, бо ми могли зробити позачергову сесію і на сесію винести і проголосувати сто п'ятдесят голосів для того, щоб створити тимчасову слідчу комісію. Це потрібно скільки часу. сто п'ятдесят підписів, і тоді воно все проходить. Але там треба подати заяву у фракцію. Фракція має надати членів комісії, тоді збираються члени комісії, обирають голову комісії, і ми дивимося, як воно буде йти. Поки що така ситуація, і мені вона подобає, не подобається, тому що з тою їхньою більшістю, яку вони, на превеликий жаль, сьогодні мають в парламенті, можуть творити, знаєте, що ми створимо комісію і почнемо працювати, а голова комісії, пам'ятаєте, як Богословська, по, де вона там була, і по Юлії Володимирівні, і по інших е, заводах, де вона казала, що все клас, як голова комісії. Ну, у нас буде ясно, що буде слово для меншості, для опозиції, і ми добиваємося того, що все воно буде. От зараз була створена комісія в ПАРЕ поїхати, так, дванадцять депутатів, вісімнадцять депутатів вони направили, шість обрали членів від опозиційних сил. Ну, а шість депутатів від опозиційних сил повинні отримати слово. І ми того добиваємося, і вони там щось крутять, викручують до останнього дня, щоб призначити голову комісії такого, щоб типу один він мав право виступу, ну, наприклад, може Колісніченка обрати головою. І він там буде виступати. Ви представляєте, що це для України?
Стосовно того, що ви працюєте в Комітеті Верховної Ради з питань податкової та митної політики. Чому саме в цьому комітеті? Чи маєте якісь певні напрацювання в цьому напрямку?
Ну, знаєте, я тут працював у Львові, мені в обласній раді подобалося це, я працював як слідча комісія. У мене було, що звертатися, наприклад, я міг в прокуратуру, в міліцію, але слідча комісія чи моя комісія з використання, ефективного використання бюджетних коштів. От я думаю, що в митній політиці і в податковій політиці сьогодні дуже величезні зловживання проходили. Всі це про це говорять. І я хочу в тому тепер конкретно розібратися на рівні вже державному, подивитися, скільки чого податків платиться, куди вони ті податки всі йдуть, чому сьогодні затиснутий і загнаний в тіньову сферу малий і середній бізнес, чому сьогодні люди не платять податки, чому що, як і куди, чому сьогодні такі бідні чорнобильці в них все позабирали, це все зв'язано з податковими реформами теж. Тому що сьогодні величезна проблема з пенсійним фондом. От ми почали дивитися по пенсійному фонду, і ви знаєте, яка йде реформа, що сьогодні пенсійний фонд хоче забрати це ж, оце ж Міністерство доходів і зборів, яке раніше називалося податкова і митниця, це все об'єднали, але на превеликий жаль, наш комітет чомусь називається податкової і митної політики. Я не знаю чому.
А це міняє.
Тут треба задуматися, я вже над тим задумуюся, не можу, пані Олеся, не можу в собі уявити, чому ми називаємося так. Можливо, це для того, щоб нам не дати доступу до міністерства, до міністра е, доходів і зборів. Може так воно, ви розумієте, яка ситуація та, але ми поки що там, і всі депутати розподілили, кожний депутат працює, в нас є двадцять дев'ять комітетів, так, і комісія по приватизації, от двадцять дев'ять депутатів. І в нас є два депутата в нашій комісії, в нашому комітеті, тому що це важливий комітет, і ми з тим хочемо боротися в першу чергу. Ми хочемо сьогодні подивитися і дати можливість бізнесу запрацювати так, як він повинен працювати в європейській країні. Прийшов, заплатив податок і забув, що це таке.
Ну та, та як в Грузії, там тільки шість податків.
І податковий інспектор повинен, повинен прийти до мене, до підприємця, до бізнесмена, і мені допомогти в тому розібратися, а не зробити мені сьогодні умови такі, щоб завтра нестерпні умови, щоб завтра я заплатив штрафних санкцій по декілька мільйонів. Так ми ж це все знаємо, скільки у Львові платиться. Ми знаємо, скільки платиться, потім раз накладна. Чому та накладна? Я отримав товар, наприклад, по тій накладній, а потім ту накладну податкова визнає недійсною.
Угу.
І в судах потім треба з тим всім боротися. Люди по декілька років судяться і не працюють. Бізнес переходить зовсім інші області. От з тим всім ми потихенечку будемо розбиратися і наведемо там, я думаю, лад.
Михайло Васильович, ваші попередники, ну, депутати попереднього скликання, вони говорили теж про якісні зміни, але завжди говорили, що їм не вистачає голосів. Чи цього разу не буде така схожа ситуація?
Я думаю, що та ситуація і Є сьогодні, але опозиція, яка сьогодні є, це вже зовсім інша опозиція, яка була вчора. Це визнають всі, і журналісти, і люди, які досліджують сьогодні ситуацію в державі. Опозиція стала настільки зараз єдиною і сильною, що вже от та більшість, оце як вже в нас європейська опозиція, це вже стандарт європейської опозиції, що ми сьогодні працюємо конкретно над ситуацією в країні, над фінансовою ситуацією в країні і над ситуацією політичною.
Ну, будемо сподіватися.
І ми це все бачимо, ми це все доводимо сьогодні через екрани телебачення, через те, ваше телебачення, через всі, через масові засоби інформації до наших українців, щоб вони бачили, що відбувається в країні. Раніше, ми пам'ятаємо, опозиція щось хотіла говорити, але до неї не дослухалися. Сьогодні ми робимо такі кроки, що до нас вже дослухаються, нас починають поважати, з нами починають рахуватися. І якщо вони думають, що цілий час отак махом Чечетова будуть приймати ті закони, а ми зараз питаємося, наприймали стільки законів за дві тисячі дванадцятий рік, а що вони дали, яке покращення для України? Це все було прийнято для якоїсь олігархічної групи, клана якогось, так, яка на протязі, наприклад, місяця з того отримала величезні дивіденди, ограбили державу, але ограбили державу згідно чинного законодавства, бо вони прийняли такий закон. Тепер такі закони, ми всі закони читаємо. Ви знаєте, як ми щепетильно і прискіпливо ставилися до кожної коми, до кожної копійки, як приймався бюджет Львівської області. Точно так само ми будемо робити це на Верховній Раді України. І будемо так прискіпливо ставитися до кожної копійки, будемо вивчати її дальший хід, куди вона пішла. І що... А ви подивіться, сьогодні прийнятий бюджет командою, так? Що це за бюджет? Ніхто не бачить закону про бюджет. Ми бачимо, що сьогодні розподіл бюджету йде тільки в одному напрямку – Донецька і Луганська область.
А стосовно прикінцевих положень бюджету, зараз народним депутатам, народним обранцям повернули пільги, так? Вже говорять про те, що деякі обранці, що не будуть відмовлятися, особливо з опозиційного табору. Наскільки це правда?
Та я ще ніяких пільг. У нас просто, крім зарплати, ще я не бачив ніяких пільг. Які пільги? Можливо, вони добиваються, оті депутати, які там вже сидять по двадцять, по двадцять п'ять років, це оті зачахлі комуністи, які там сидять, вже вони з місця не совуються, вони сидять і в унісон голосують, як каже їм партія влади. Є там в регіонах люди, які голосують кнопкодави постійно за когось цілий час. Можливо, їм якісь привілегії надають.
А ви зараз не маєте?
Я ще, от, ви знаєте, що от я зараз ще не ознайомився, можливо, вони вже десь і щось таке є, якщо ви кажете, що вернули привілегії. Привілегії – це що, квартиру отримати сьогодні.
Так.
Ми відмовилися від квартир, не будемо отримувати квартири. Це Українське об'єднання «Свобода». А інші, які були там привілегії, компенсації за що?
А компенсація за квартиру?
За квартири. Теж ми, я, ми живемо поки що в готелі.
Ясненько. В парламенті багато львів'ян, понад тридцять, і створено міжфракційне об'єднання «Львівщина», так? Які зараз є якісь нагальні проекти?
Ну, я думаю, що,
Чи будуть більші субвенції для Львівщини, загалом для західного регіону, якщо порівнювати, наприклад, з східними?
пані Леся, і щоб ми всі знали, ясно, що така велика кількість львів'ян, це сьогодні якраз може бути протидією, наприклад, донецьким депутатам, де їх є набагато більше, їх десь під сто.
Це вперше за історію українського парламенту?
Це вперше за історією парламенту, де насправді львів'яни всі об'єднані, вони основна маса львів'ян, бо є декілька львів'ян, які е, є членами партії регіонів, це декілька депутатів, є там ще вода, а ні, а це наші опозиційні, все, більше немає. І вони, ті депутати, всі ми об'єдналися, всі підписали, поставили підписи про таке об'єднання Львівщини. Це наша задача, це наша а, така безпосередня і кожноденна, обо, кожноденний обов'язок, який ми повинні виконувати, і ми будемо виконувати. Львівщину сьогодні треба піднімати. За Львівщину забули. Львівщині завжди дають якийсь малесенький кусочок кісточки, чуть-чуть м'яса там залишилося. І це все на тих обідках ми виживали, ми нічого не будували, ви бачите, до чого дійшло. Сьогодні, я кажу, в порівнянні, якщо взяти, наприклад, на Ж К Х, Донецька, о, Донецький регіон отримує чотириста мільйонів, а Львівщина десь порядка п'ятнадцять-сімнадцять. Ну так це несправедливо. Якщо по медицині подивитися, сьогодні збільшений бюджет медицини, так, до п'ятисот мільйонів гривень, на Донеччину виділено сто десять мільйонів, на Луганщину вісімдесят мільйонів, це вже майже двісті, так? А ще триста розподілити на двадцять, е, на двадцять дві області. От порахуйте, це, це виходить навіть не по двадцять мільйонів отримуємо ми сьогодні скільки коштів.
Зрозуміло. Дякую вам за цю цікаву розмову. Насправді ефірний час вичерпано. Глядачам нагадаю, у нашій студії був народний депутат України Михайло Блавацький. До побачення.